Скажіть, будь ласка, що вас привело на цей курс і якби, ну, умовно, що ви- які були ваші очікування і чи вони справдилися? От.
На цей курс, на цей курс мене привели ви, того що я й думала за цей курс. Е, Я ж изначально на Б М В навчалася, а от, от там цікаво, тут, а ні, тут не цікаво, того що тут я вже знала, куди я піду, і до кого я піду, і де буду навчатися.
Ага.
А коли Б М В було, там так цікаво, я е, хотіла навчатися, але не знала, куди, що, і, і я якось так, я не знаю, перед цим лягла і думаю: "Боже мій, ну поможи". Ну, чесно, я навіть тут не представляю, бо я, але да, так було. І я зранку просинаюся, відкриваю телефон, ми ж завжди там це, я в Інстаграм, ще поки проснутися, я в Інстаграм, і першим, що мені попадається, це ваша реклама. Ви з курсом.
Так. Я...
Ну, я все, я пішла і не пожаліла, і так само от зараз П Д В м, взагалі не жалію. Я трошки відстаю, отак.
Ну, нічого, нічого, нічого. А чим був корисний от саме от ФОП-курс? Чим вам був корисний? Чи що, а що, можливо, ви, ви б щось додали?
Е, Добавити не знаю, що добавити. е, Ну, а цікавий, е, ну, багато нової інформації, яку так вроді би кажеться, ти знаєш, але все одно треба щось зробити, ну ніби що, що це, може підовчитися. А тут, коли починаєш вчитися, ти розумієш, що та ти й не знала.
<laughs> Добре, добре, Надя, я вам дякую. Ну, ви пам'ятаєте, що у вас буде знижка, так? Давай.
Ну, дивіться, я прийшла на курс, е, і в інстаграмі спочатку я ваші безкоштовні майстер-класи ці трьохдневні проходила. Е, мені, ну, до цього я навчалася ФОПу. І мені, в принципі, дуже понравилося, як ви е, ізлагаєте інформацію і доносите до нас.
Ага.
Тобто, е, ну, я поняла, що це моє. Е, і після цього ж,
Так, е, ну, а я хотіла запитати, а от що саме в донесенні інформації? Простота чи, можливо...
от, от ви, ви е, розказуєте це своїми словами, доходчиво, це от не статтєю з податкового кодексу, от там, от, так, так, от там треба подивитися. Тобто ви доходчиво людською мовою розказуєте, так як ми всі е, восприймаємо. Ну, тобто це, це е, інформація просто восприймається так, як вона должна бути. Е, Це, во-первых. Во-вторых, от, ем, все чітко і е, любе питання, яке ви задаєте, ну, ми задаємо, ви, якщо даже, ну, понятно, що людина не може всього знати, то ви на- завжди йдете нам на, на слідуючому уроці, ви нам все це ізлагаєте так, як потрібно.
Так.
Це, во- во-первых. Е, Во-вторых, ну, от, в- після цього уроку я ж поняла, що це мені надо, ну, а коли вже ви нам знижечку зробили, то це я вже поняла все, це вже в этот. Ну, а за курс, за курс скажу, що от, е, хто вагається йти, це потрібно йти, тому що от, дійсно інформації дуже
І тим більше, що коли мені сказали, що є практика в базі, БАС, це теж немаловажно, тому що на листочку прочитати і тут же забути на другий день, це, ну, воно не, не працює, как би. Ну, тобто нема смисла в цих курсах, ну, я скажу так.
Ну, так, без практики, я вважаю, в мене є такий вислів.
Да. Да. Через то мені це дуже помогло, ми зараз йдемо, ну, я увереними шажочками, там зареєструвала, те, все, там, звіт, один, другий, податки вже плачу, як я на семечки, ну, в общем, мені дуже допомогло. Е, Дуже велике вам дякую, що ви на всі питання відповідаєте, прям без, ну, так сказати, без напряга, да, там, навіть не по темі, навіть не по уроку. Спитав, ви відповіли. Дякую вам за інформацію, дякую Наталі, дуже величезне, бо мене видержать, да, Наташ? Це ще, в мене вже роблю домашку, нічого не, нічого не виходить. Це є куча роботи, голова така, на роботі якийсь трындець, ще ця домашка, в мене виходить, в мене вже істерика. Наташа, так заспокойтесь, відпочиньте, п'ять минут перерву зробіть, зараз ми все зробимо. Я вже така, ну фу, все, зробили, все, відправили. Наташа, дуже велика дякую. Людмила Степанівна, у вас золоті кадри, я вам говорю, у вас золоті кадри.
Так, так, я
Да, кадри треба цінити.